Мої любі, вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Зазвичай я дуже кумедно вас вітаю, мені хочеться посмішок, радощів. А наразі я хочу побажати кожному українцю перемоги. Перемоги, здоров'я, сили, витривалості і незламності. Цей рік був супер надто складним, але ми всьому світу показали, що ми сильні та ми єдині. Отже, мої любі, тримаємося. Завдяки Господу Богу та нашим хлопцям ЗСУ ми живі. Тримаємося і чекаємо нашу перемогу. З Новим роком! І нехай в 2023 році все ж таки ця перемога буде.